Населення, бидло, худоба, скот, яка не може думати логічно. Я же думаю логічно. Якщо померло там 200 тисяч українських солдатів.
А ти не бидло, ти багатий, ти не бидло, да? Ти багатий, ти не бидло.
Ні, Миро, я намагаюсь зрозуміти цю свідомість.
Ну, Дивися, Свідомість така. Я рахую, що доки ця війна вигодна нашим чиновникам і російським чиновникам, вона буде продовжуватись. Вот. Вона буде продовжуватись, тому що дуже багато людей, які проти війни, але вони зламалися. Бо я був на полігоні, я ту всю кухню бачив изнутри. От.
Тобто, по твоїй логіці виходить, якщо якийсь дядько з больною, ну, з хворою свідомістю заплатить якомусь маньяку, щоб він гвалтував твою мати, ти будеш сидіти і дивитися на цей процес, поки це вигодно цьому дядьку. Правильно я розумію?
Дивись, ти завжди переходиш на личности, на мою сім'ю і так далі. Тому подобне.
Ні, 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 так треба зрозуміти, як це все зроблено в твоїй голові.
Ти на емоції дієш.
Я намагаюся зрозуміти, яка ти людина.
Зачем тобі розуміти, яка ти людина? Я виступаю за мир, за прекращення цієї м'ясорубки.
Я теж за мир. От бля буду, я за мир.
Дальше.
Отак. Руку на серце. Я за мир.
Дальше, що мішає нам зупинити зараз от в цю секунду цю війну?
Присутність ворога Росії на території України.
Якщо ми не зупиняємо, щось в кращу сторону міняється? Ні.
Ну, вони продовжують нищити все українське, народ України, культуру України, вони все нищать.
Всякі війни, запомни. Так давай зупинимо це все, скажемо стоп.
Як? Як?
Просто одним дзвонком. Стоп. Давайте сядемо, будемо говорити. Лучше поганий мир, чим хороша війна.
Так вони не вийдуть. Вони залишаться на цих територіях, вони не вийдуть.
Да лучше поганий мир, чим хороша війна, розумієш? І вони так і так не вийдуть.
Ну, тобто це нормально, коли все твоє знищують, і ти просто як песик на все погоджуєшся.
Так давайте віддамо їм Донецька, заберемо Кубань, бо там українці на Кубані живуть. Давайте зробимо рівноцінний обмін.
Ми виходимо безпосередньо на міжнародне законодавство. В даному випадку у нас Україна по кордонам 91-го року.
Яке законодавство? Ти розумієш, що греки живуть у Маріуполі? Давайте зробимо грецьку діаспору, російську діаспору, російську мову, грецьку мову, куча мов, все.
Ще раз, Елі, ти не чуєш, є міжнародне законодавство, в котрому закріплені вже кордони сучасної України 90... Нахрена це херню мелиш про греків і таке інше.
Так, дивися, війна почалася із-за того, що Путін сказав, що типа ми ущемляємо русский язык і русскоязычных граждан України. Україна – це багатонаціональний народ. Там так в Конституції написано. Україна – це багатонаціональний. Тут у нас є різні нації.
Ну, так він вже почав війну.
Є греки, є молдавани.
Ні, давай з 12-го года, коли Янукович там підписував оці всі угоди, коротше, ти ж пам'ятаєш, да? Я за що? Я за логіку, розумієш?
Ну.
Є така країна Сінгапур, найбагатша в світі, там 6 державних мов. Ти логіку мою улавлюєш?
Угу.
Почему самі багаті країни підтримують?
Ты в Украине ущемляли русский язык?
Подожди,
В Украине ущемляли русский язык, дядя, ты пизданутый.
Ні.
Я там всегда разговаривал на русском языке. И в Ровно. Я даже воевал, используя русский язык. Ты дебил?
Я тобі говорю не за язик, я тобі говорю за меншинство. Дайте в Верховній Раді діаспору, російську, грецьку діаспору, польську діаспору. Чому ви хочете зробити народ України однонаціональним, що типа тут тільки одні українці, більше нікого немає. Всі остальні, типа.
Так, а це тут до чого? Ми хочемо мир. До чого ти перевів на цю тему?
Я ж тобі говорю, що він почав, що типа захистити треба русскоязичне населення Донбасу. А чого ви не могли надати їм автономію?
Ні, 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 ні. Тут я думаю, ти доросла людина, і ти розумієш, що це просто виправдання агресії. Но агресія і є. Причина не в цьому. Війна ще планувалася починаючи з 93-го року. Про це ще свідчить сама намагання при Кравчуку захопити Тузлу. Війна почалася дуже давно.
Я ж тобі говорю, давайте її зупинимо. Ні, давайте будемо воювати, щось докажемо.
Як?
Ти доказав щось своєю фізичною силою?
Да, ми врятували велику кількість населення і територій.
Ні.
Якщо б ми не пішли рятувати, було б ще гірше.
Я знаю Білецького, цей правий сектор, він так само, як ти, розмовляє, але він в Монако сидить і рже з вас всіх. Ви розумієте, що ця риторика – це риторика 1% населення.
Хто тобі сказав, що Білецький в Монако?
Да я його тут бачив.
Він в Москві прочитав.
Та ти що? Так ти в Монако чи Швейцарії?
Чуєш? <clears throat> Я тобі за що говорю, що всі, хто кричить за війну, вони на ній заробляють. Дуже класно.
Ну, це зрозуміло, але я не заробляю, я за війну.
Ну, якби тобі загинули твої родичі, і ну, ти не мог би вийти з підвалу, і ще тобі заставляли б в 9 годин ранку кожен день хвилина мовчання за полеглих солдат, типу, що вони полегли. Ти розумієш, що мовчання – знак согласия. Це неправильно. Ми не повинні мовчати. От нам закрили рот, нам дають QR-коди, без QR-кода ти не можеш йти. Резерв плюс, QR-код і так далі, тому подобне. Це якийсь експеримент.
Ні, ми повертаємося до того, щоб зрозуміти, як в тебе працює логіка. Я не розумію. Ти реально з тих чоловіків, котрим все одно, що будуть робити з твоєю свідомістю, твоїм тілом. Тобто ти згоден розмовляти на любій мові і виконувати любі забаганки інших людей.
Дивися.
Ти ж умний чоловік, ти знаєш, що в 1941 році вокруг Ленінграда була проложена електрична лінія під землею, і німці не могли пройти, бо там їх било током. Тільки деякі участки в день відключалися і туди виходили з Ленінграда, ну, ці ленінградці по продукти. Потім на ніч все підключалося до великовольтного струму. І таким образом це кольцо не пропускало німців. Називається блокада. Вона була в дві сторони зроблена. Ти знаєш, що це було в 1941 році зроблено? Хто мішав на всій лінії українського кордону зробити таку систему? Це дуже просто, воно стоїть копійки. Хто мішав, хто розмінував Чонгар, хто це все запустив? Це ж все понятно.
Немає значення, що було зроблено. На сьогоднішній день ми вже маємо цю ситуацію.
Ну так давайте зупинимося і замінуємо, щоб далі вони не йшли. Закриємо все. Ні, ми будемо закривати кордон на Закарпатті, щоб українці не могли з'їбатися, вибач на слові, з України. Ну це прикол такий чи що? Це правда. Ну а що ти мені скажеш по цьому питанню, що там виловлюють пацанів, б'ють по почкам, відбивають почки, бо він хотів з'їбатися з України. Хоча я в Румунії вийшов, румуни мене накормили, напоїли, дали Кока-Колу, гамбургер з Макдональдса, привезли мене в участок, мене ніхто не надівав ні наручники, нічого. Мене привезли, сфотографували, 15 минут мені видали румунський 24-й параграф временное убежище. Все, welcome.
Ну, так ти виїхав за кордон, ти виїхав в країну, в котрій немає війни.
Так румуни нас приймають, пограничники, кажуть, пацани, все, без проблем, не переживайте, ми вас не дамо.
Алі, ти не відповів, як це тебе ТЦК схватило, мучило, катувало, і ти опинився в Європі? Я не зрозуміла.
Тому що я дуже сильний духом чоловік, я ніколи не сламаюся.
Ну, так а як ти опинився в Європі? Я не зрозуміла.
Мені вдалося уйти від ТЦК определенным образом. І я попав.
Через підвал.
Да, мене тримали на підвалі до тих пір, поки я не согласився проходити медкомісію.
Так. Ти вирив окоп і втік через окоп, да? Отам тунель вирив.
Ні, я не втікав. Мені, коротше, в мене хвороби, в мене є довідка, що я не військово зобов'язаний, виключений, знятий з обліку.
Угу.
Вот. Порошенко, син Порошенка, з такою самою довідкою виїжджає за кордон без проблем. Мене на кордоні 5 разів не пропускали. Говорять, слухай, це ти знятий з обліку, да, бо ти в 2008 році, коли в технікум був, тобі було 18 років, тоді був ще воєнкомат у 2008 році, а зараз ТЦК, тобі треба поїхати.
Так, ша, бо у мене сейчас нервная система взорвется.
Елі, де можна подивитися? Ти вже в Європі і ти можеш нічого не боятися. Де можна подивитися оцю всю інформацію, як ти тікав, оці всі документи, щоб зрозуміти, правду чи неправду ти кажеш?
А для чого тобі узнавати, чи правду, чи неправду? Я за мир, я за те, щоб зупинити війну.
Тому що це якраз і є оці підарські російські ІПСО, з котрим ніякі подвали не було. Вони просто втекли і оце друг дружку отак в жопу сують і розказують, що їх дуже сильно били, над ними знущалися, нас тисячі, допоможіть нам. Така Україна погана-погана.
Ні, ну ти хочеш сказати, що пацани не сидять вдома, не виходять з дому, не їдуть на роботу, бо ТЦК не ловить.
Є така проблема, і якраз вона з'явилася із-за таких, як ти. Бо ви одиничні случаї розігнали до масштабів тисячі случаїв.
Угу. А Монатік їздить за кордон, співає, заробляє гроші. І на себе.
Да мені похеру на підарасів.
Тут вообще Монатик.
От я кажу, що Монатік, він їздить за кордон, він підарас.
А, Монатік. Дивись, це громадянин України, а я теж громадянин України. Чого я не можу виїхати за кордон? Чого мене не пускають?
Ну так тут треба підтвердити, я підарас і я хочу виїхати. Нічого страшного тут немає, якщо ти підар.
Ні, я хочу заробляти гроші, розумієш? Для себе.
В нас іде війна. Я теж хочу заробляти гроші.
Ну і що? Я електрик. Ну я електрик, зачем мені війна? Я ж не військовий, я ж не СБУшник, не мусор, не мент. Нащо мені твоя війна, розумієш?
Я теж електрик, я вон роблю цілими днями, 7 років до повномасштабки теж робив електрику.
У мене друг був один у 2014 році, він казав, ми прийдемо з АТО, ми наведемо порядок. Навів він порядок чи ні, як ти думаєш?
Так війна не зупинялася.
Так це все дурня. Ви розумієте, що вас використовують політики? Вас на емоціях взяли, що от Україна така слаба, Росія така сильна.
Ні-ні-ні, ладно, хорошо, я теоретично можу тебе зрозуміти, але що робити, коли вже Росія зайшла на територію України?
Воювати до тих пір, поки не закінчаться солдати. Далі Росія буде розганяти вас, всіх ви втічете в Монако. Росія буде робити далі те, що робила. Ну, у них взагалі плани на Молдову є, Молдову втягнуть в війну.
Алі, а ти підставляв свій зад Кадирову?
<laughs> Да йому все одно, ти розумієш, що це та людина, котра підставить зад кому завгодно.
По-моєму, дуже, дуже сильно.
А ти в курсі, що українські дрони хотіли розбомбити турецький поток? Це газова труба.
Так це тут до чого? Я не можу зрозуміти, навіщо от ви такі українці розносите бред і придумуєте ці історії про підвали.
Ти в курсі, що через Україну йшла газова труба в Європу? Зараз газ не йде в Європу.
А що ти там ковтаєш уже?
Приходив в гості.
Ну, ти в курсі, що війни йдуть за якісь потоки, за маршрути торгівельні?
Я згоден, я не буду навіть нічого казати проти цього.
Є такий Суецький канал. Ти в курсі, що Ізраїль воював шестидневну війну за Суецький канал? Вони хотіли його завоювати з допомогою англічан і французів. Їм не вдалося.
Ну так, а до чого тут те, що Росія напала на Україну, а такі, як ти, заважають нам перемогти?
Головна війна цієї, ну, головна мета — це унічтожити газові труби, щоб в Європу не йшов дешевий газ. І все. Далі Європа починає просідати, і їй продають дорогий американський зжижений газ, який привозиться в кораблях. Оце одна із целей цієї війни. Вот.
Ну так війни — це завжди бабки і території, це зрозуміло. Але Росія напала, Росія вбиває і нищить.
Ну то що? Я должен загинути чи що?
Ні, ну от, ну так до цього я і веду, будь ласка, якщо ви боїтесь воювати, просто сховайтесь і не вилазьте нікуди на ефіри.
Ні, ти не поняв. Нема смысла.
Не розказуйте людям, що вас б'ють на подвалі.
Ти дурачок. Мене не волнує війна. Я проти війни, я хочу її зупинити. Ви кажете, що треба виграти війну.
Я проти війни теж.
А виграти війну невозможно. Є таке искусство війни, і перше.